Дитя вигнали з садка через хворобу батьків. У місті Олександрія на Кіровоградщині вибухнув скандал, коли в групі чотирирічного Іванка дізналися, що в його тата і мами ВІЛ. Дитина поплатилася через їхній діагноз, попри те, що в самого малюка результат негативний, але інші батьки повстали.
Три дні маленький Іванко не ходить в садочок. Він разом із мамою Світланою оббиває пороги лікарень. Малюк не збагне, чому навколо нього, здорового хлопчика, стільки людей у білих халатах. А ще Іванко в садочку став справжнім вигнанцем через родинну таємницю. Мати не знає, хто міг поширити інформацію, яку ретельно приховувала, адже і вона, і її чоловік – носії ВІЛ.
Чотири роки назад я дізналася, коли вставала на, по вагітності. Здавала аналізи, я дізналася. Зразу стала на учет, приймала всі медикаменти.
Іванко – середній з трьох дітей в родині. Саме під час вагітності хлопчиком батькам і поставили страшний діагноз. Після огляду старшої сестрички лікарі винесли вердикт – дитина здорова. Вісім місяців тому на світ з'явився ще один малюк. У всіх дітей жодних ознак ВІЛ-інфекції.
Дітей я не кормила, здорових родила.
Старша дев'ятирічна донька Світлани ходить до четвертого класу, а ось в садочку в Іванка почалися проблеми.
Заходить одна із мамочок садика і каже, що, ну, мов, пішли слухи, що у вас вся сім'я больна на ВІЛ-СНІД. Почала вона збирати збори батьківські, щоб дитину із садика ісключили. Потім батьки почали вимагати з мене довідку, що я здорова і діти в мене здорові.
Жінка принесла довідку директору і почепила її на вході в дитячий садочок, щоб усі заспокоїлися. Адміністрація закладу в конфлікт вирішила не втручатися.
Я хочу сказати, що це абсолютно побутовий конфлікт, конфлікт між батьками і е, в, адмініст... в посадові обов'язки адміністрації закладу абсолютно не входить мирити односельців між собою.
Заспокоїти батьків Світлані зрештою вдалося. Іванкові дозволили відвідувати групу. Тепер жінка шукає винного. Лише медики знали таємницю родини. Мати впевнена, інформацію поширила медсестра, яка працює у місцевій лікарні.
Если будет доказана вина медработников, конечно, мы без внимания, без наказания эту ситуацию не оставим. Наказание будет определяться, ну, степенью тяжести ее вины.
Скандальна історія докотилася і до організації, яка працює з ВІЛ-інфікованими. Її керівник каже, мама-активістка, що пустила поголос про родину інфікованих, має щонайменше щиро покаятися.
Чтоб она поизвинялась. Вот этот коллектив мам, что она собрала и сказала там, ну, оклеветала ребенка и Светлану, ее мужа. Чтоб она собрала и сказала, что это была все клевета, и извиняется, такого больше не повторится.
Та каяття родині Світлани замало. Жінка звернулася до прокуратури. Слідчі вже перевіряють, хто ж саме розпатякав таємницю родини всьому місту. Віра Шестакова, Олександр Катеруша, програма «Вікна», С Т Б.